Вітаю, друзі! Хочу вам показати таку красу ялиця, яка була привезена з Львівської області, і посадили ми її в такому ж дорослому віці. Повільно ростуча. Викопали нам з комом землі, хвилювали, що не приживеться, але поливали корневіном. І, як бачите, це вже другий рік вона у нас, два роки вона у нас росте. І вже цього року, зараз у нас двадцять третє квітня, вона вже нам ось такі шишечки випустила, які будуть фіолетового кольору. Потім покажу. Красива ялиця, звичайно. Хвилюєшся, коли вже таке дорослу таку рослину купуєш, що може не прийнятися, але постійно проливати і корневін використовувати.